Здобули нагороди у семи видах спорту. У Скоп'є фінішував Європейський юнацький олімпійський фестиваль. Медалі до скарбнички збірної команди України завоювали і представники Хмельницької області. Як готувалися спортсмени та з яким настроєм виходили на змагальну арену, говоритимемо у черговому випуску програми «На часі» і представляємо нашого гостя. Це Михайло Романчук. Саме він став європейським молодим олімпійським послом. Тож, Михайло, ми вітаємо вас з повернення зі Скоп'є, власне, і на Хмельниччині.
Дякую. Дуже приємно нарешті повернутися до нас додому.
Михайле, на Європейському юнацькому олімпійському фестивалі насправді місія була на вас покладена, як на мене, надзвичайно важлива, тому що ви мали бути таким натхненником і мотиватором для нашої збірної України. Які слова шукали і знаходили для того, аби стимулювати спортсменів якомога краще виступити на Європейському юнацькому олімпійському фестивалі?
Знаєте, ми зараз живемо в надзвичайно складний час для нашої країни, на жаль, але зараз наші діти настільки повиростали, особливо ментально, що насправді говорити їм якісь слова мотивації не потрібно було, тому що вони самі знають, заради чого вони туди приїхали, яку країну вони представляють, і що вони представляють не лише себе, не лише Україну, а й наших військових, завдяки яким у нас, у спортсменів, є можливість їздити на такі міжнародні змагання і представляти нашу Україну.
Але попри все, я знаю, що ви активно спілкувалися зі спортсменами, ви десь все ж таки намагалися мотивувати і підтримувати їх.
Звичайно, дуже мені пощастило в цей раз, тому що я проживав саме з нашою збірною, з делегацією збірної України. Тобто я 24/7 був з нашими юними спортсменами, з нашими атлетами. І на кожного вечора ми робили великі зібрання, де ми нагороджували переможців, призерів, людей, які завоювали медалі. І дійсно, що я старався донести тим спортсменам, які навіть не завоювали медалі, що є попереду ще дні змагань, є ще інші види, на яких вони зможуть себе гарно проявити і достойно представити і завоювати ті довгоочікувані медалі для них.
Ви були у статусі олімпійського посла. Я так розумію, вперше такий статус ви на собі випробували. Як ви прийняли, от, власне, цю місію?
Ще після Олімпіади в Парижі В мене була така мрія поїхати саме на цей Європейський олімпійський фестиваль в складі делегації Національного олімпійського комітету. І, дякуючи Богу, є хороші стосунки з Національним олімпійським комітетом. І ми, ну, я, скажімо так, їм просто закинув таку от фішечку, що можна було би, щоб я туди поїхав. Я думаю, що я був би там корисний. І ця фішечка, вона насправді спрацювала. Відразу Олімпійський комітет подав мене як молодого амбасадора Європейського олімпійського комітету. І Олімпійський комітет це підтвердив, і вже в лютому місяці я знав, що я буду їхати в Скоп'є на європейський фестиваль разом з нашими спортсменами.
Михайле, свого часу ви також брали участь в такому змаганні, не виправляли ще 2011 рік.
Да.
Якщо ви можете пригадати, як тоді із тренером розглядали цей старт? Ну, тому що ми розуміємо, це не рівень чемпіонату Європи, так? Але попри все до цього змагання готуються спортсмени.
Ці змагання, на мою думку, є надзвичайно важливими, тому що це мультиспортивний захід, спортивний захід, в якому збирається дуже багато різних видів спорту з різних країн. Тобто можна це сказати про те, що це як дитяча олімпіада, європейська олімпіада. Тобто дійсно атмосфера на цих змаганнях є такою, що всі знають, що вони приїхали. Це велике свято для всіх дітей. Тобто я ніколи не я кожного разу дітям говорив, що насолоджуйтеся цими моментами, які є тут. Тому що далі буде лише юнацька олімпіада. Це ще одні з найкращих змагань в моєму житті. По атмосфері і по результатам. І потім вже переходимо в дорослу олімпіаду. І це вже зовсім інше. Це вже кардинально інше, коли на дорослу олімпіаду всі приїжджають, ніхто не дивиться, там немає свята, там немає фестивалю. Всі приїхали боротися, виборювати, вигризати. Всі приїхали дійсно як на війну. Саме ці змагання, дуже класна атмосфера в них, тому що воно дійсно є як фестиваль. Ми в складі команди європейських амбасадорів, ми робили для дітей дуже багато різних активностей. І хоча Україна і проживала в іншому готелі, тому що Скоп'є було таке місце, досить важко було там все пристосувати, щоб всі команди проживали в одному місці. Я старався якісь активності кожного вечора привозити до нас в готель для того, щоб діти могли навіть відчути цю атмосферу, що от вони не просто там приїхали на змагання, а вони могли там і повеселитись, якісь подаруночки отримати і так далі. Тому дійсно це назва цих змагань – це Європейський фестиваль. І він дійсно проходив як фестиваль.
А якщо відверто, якщо порівняти от цей фестиваль у 2011 році, коли ви виступали, були учасником, і от зараз, коли ви були вже представником, амбасадором нашої збірної команди, наскільки він змінився, наскільки взагалі цей фестиваль змінюється? Кількість учасників, масштабність, ставлення спільноти до, ну фактично, все ж таки, це про все це фестиваль, але це і змагання.
Дуже приємно спостерігати за тим, що насправді атмосфера, вона практично не змінилася, тому що всі дійсно приїхали, хоч як і не на змагання, але вони в цей же час проводять багато часу з командами, їздять дивитися інші змагання. Тому <clears throat> це дуже круто, що у нас наші діти мають змогу не лише там, наприклад, зациклені на якомусь одному виді спорту, наприклад, на плаванні. У нас змагання закінчилися, ми всією командою з плавцями поїхали дивитися на дзюдо. Тобто, як наша команда так само виборювала тоді бронзові нагороди. Тому дуже класно те, що наші діти з різних видів спорту, вони знайомляться, обмінюються якимось досвідом, можливо, якимись навичками. Це дуже класно.
Михайло, чи можна говорити про те, що от такі фестивалі, вони вже загартовують і готують спортсменів от до подальших, так, Олімпійських ігор, так, такого складу юного, так, якщо ми говоримо за спортсмена, до дорослої олімпіади. Тобто, чи це є такий етап своєрідної підготовки, принаймні в моральному плані, що от яка це може бути, ну, який масштаб може бути, до прикладу, тому що психологічно такий бар'єр не завжди кожен може подолати.
На мою думку, ще великий плюс цих змагань те, що вони для більшості спортсменів є як трампліном у зовсім інше, більш велике спортивне майбутнє. Тому що одного разу відчувши ці емоції, коли ти там йдеш на параді відкриття, парад закриття, коли ти стаєш на п'єдестал, тобі вішають медаль не просто чемпіонату України, а вже дійсно міжнародну медаль, воно свого роду працює як наркотик. Тобто тобі потім хочеться, ага, я хочу ще, я хочу ще, я хочу більшого. І звісно, що у кожного спортсмена є своє внутрішнє я, своє внутрішнє его, яке вони хочуть
Реалізувати.
реалізувати саме так. І це от саме такі моменти, вони дають можливість в майбутньому, щоб ці діти показували дійсно хороший результат.
Михайло, коли є учасником, фактично переймаєшся за свій результат, про те, як вдасться виступити, стартувати. Коли у якості посла, наскільки це дійсно хвилююче, тому що відповідальну місію, попри все покладали, попри те, що спортсмени були морально десь загартовані, готові, але місія є місія. От де було все ж таки важче, особисто для вас?
Учасник, посол.
<clears throat> Не можу сказати, що учасника зовсім інші свої цілі стояли. Тобто ти зараз сконцентрований лише на одному дні, коли ти пливеш, коли ти маєш показати все, що ти можеш, заради чого ти весь цей час тренувався. Як посол, да, звісно, була робота, але вона була більш психологічно легка. Того воно не настільки ти сконцентрований на одному виступі і все. Тобто ти завжди собі пішов, поговорив, щось розказав, подивився. Тобто воно дійсно, не скажу, що це було легко, але це два зовсім різних напрямки роботи. І що в тому напрямку, що в цьому напрямку, в якому я був цього року, я отримав велике задоволення.
Україну представляли 78 спортсменів, це різні види спорту. Загалом змагалися, от хочу глядачам розповісти, це у 12 видах спорту, так, на Європейському юнацькому.
Да. Взагалі було 15 видів спорту, в трьох видах спорту Україна представлена не була.
А якщо ми говоримо за те, як наша команда добиралася до місця призначення, це, певно, тут можна так певну історію розповідати, але все ж таки не маємо ми дійсно цивільної авіації, як цей шлях пролягав, ми їхали автобусами, наскільки це довго, можливо, виснажливо, але як все ж таки ми це все побороли у підсумку?
З Києва виїжджало 17 липня виїжджало два автобуси з Києва. Один їхав через Луцьк, другий їхав через Львів. І ми всі мали дружньо зустрітися в аеропорту у Варшаві. Ми приїхали, спортсмени виїхали о 7 ранку, здається, з Києва, які їхали через Луцьк. Я підсів до більшості в Луцьку саме. І ми вже вирушили на кордон. Олімпійський комітет, Міністерство молоді і спорту зробили все можливе для того, щоб ми український кордон пройшли швидше. Тобто ми приїхали без черги, нас пропустили, відразу нас всі перевірили. Тобто і ми собі поїхали вже на польський кордон. І так само було і з іншим автобусом, але вони трошки відстали. Ми приїхали в аеропорт, здається, десь опівночі, можливо, о першій ночі. І рейс у нас був о третій в обід.
Угу.
Тобто у нас ще було близько більше 12 годин в аеропорту, і саме тому цим автобусом, який приїхав з Луцька, було прийнято рішення, що всі спортсмени собі шукають готелі якісь поблизу для того, щоб можна було трошки полегшити цю дорогу. І більшість так і зробили. Ми їхали в автобусі з легкоатлетами, баскетболістами і плавцями. Тобто ми всі так розділилися, кожен знайшов свій готель.
Туди заселилися і вже приїхали під самий рейс, тобто це трішки полегшило цю всю дорогу. Але ця дорога взагалом зайняла близько 36 годин, щоб добратися до місця саме локації.
Це Північна Македонія, так ми говоримо.
Да.
78 – це представники збірної України, а четверо було представників саме з Хмельницької області. Чи вдалося поспілкуватися особисто з кожним з них?
Вдалося поспілкуватись з медалістами нашими. Це тхеквондо і легка атлетика, якщо я не помиляюсь. Тому дійсно приємно, що із 23 нагород, які Україна привезла з Олімпійського фестивалю, дві нагороди їдуть саме на Хмельниччину. Тобто це срібло було у Давида Гулія і бронза у легкоатлета.
Угу.
Тому дійсно приємно, що є ці медалі у нас в місті, в області.
На п'єдестал пошани наші спортсмени підіймалися 23 рази, ви про це вже говорили.
Да.
Дійсно приємно, що дві нагороди у скарбничці Хмельницької області, власне, збірної команди України. Якщо ми говоримо за такий розподіл, то на першому місці це дзюдоїсти наші, тому що вони здобули 6 нагород. От на другому місці це 5 медалей, це представники плавання. Михайло, чи це свідчить про те, що плавання, саме якщо ми говоримо за цю вікову категорію, ну, є видом спорту популярним і тим видом спорту, який все ж таки мотивує щонайменше здобувати нагороди, от, ну, станом на зараз на фестивалях?
Ну, я трошки хочу вступити за наше плавання, тому що, наскільки я знаю, то дзюдоїстів там одна срібна, да? Два золота, одне срібло і три бронзи, здається. А в плаванні у нас два золота, два срібла. Того ми по якості гатунку медалей ми все рівно перевершуємо. Да. Але стосовно нашого плавання, звичайно, що приємно, що наші молоді спортсмени привезли 5 медалей. Один хлопчина, який привіз два золота і одну бронзу, він тренується в Лондоні. І сподіваюся, що він буде продовжувати гарно тренуватися. Тобто я вже з ними в комунікації для того, щоб, можливо, десь трошки підказувати, можливо, трошки допомагати. Такий, можна сказати, як ментор, можна це так назвати. А один хлопчина тренується в Україні, в Дніпрі. Батько у нього служить в рядах наших захисників. Тому дійсно, як я вже казав, що коли дивишся на наших молодих спортсменів, ти бачиш, наскільки вони стають дорослими, наскільки вони стають відповідальними. Вони прекрасно розуміють, що від них треба, що для чого вони сюди приїхали, і що вони приїхали не просто бути туристами, а приїхали дійсно представити не лише себе, але й всю нашу Україну. Тому що коли у Кості здобув 2 срібла, на перемогу здобув спортсмен із Білорусі. Тому коли вони стояли на п'єдесталі, це треба було бачити, наскільки він був незадоволений тим, що саме цей представник здобув золото, і те, що він програв. Для нього це була поразка. Але я сподіваюся, що саме в таких моментах це дасть йому ще більший поштовх до наступних звершень і до наступних хороших результатів.
Михайле, а от в наш таки доволі непростий час. На вашу думку, що передусім залежить від того, який результат продемонструє спортсмен?
Там дуже є багато факторів, тобто, на мою основну думку, це тренер. Звичайно, що без тренера жоден із цих спортсменів, які принесли нагороди в збірну України, без свого тренера ніхто би не досягнув би цього результату. Дуже приємно було бачити те, що на цьому олімпійському фестивалі у нас було дуже багато молодих тренерів, не лише з плавання, а й з усіх видів спорту. Тобто дуже приємно бачити, що цей колектив оновлюється, він омолажується.
Угу.
І от це надзвичайно приємно, тому що ти розумієш, що з цими тренерами, які горять, які хочуть чогось досягнути, які хочуть так само представляти Україну, вони бажають цього результату. Це саме головне.
Якщо підбивати підсумки Європейського юнацького олімпійського фестивалю, наскільки ви дійсно побачили цей запал, це бажання від наших зовсім, фактично юних спортсменів, представників різних видів спорту?
Так як я вже казав, що цей запал, він є, він надзвичайно великий. Можливо, він навіть набагато більше, ніж коли я був у їхньому віці і так само приїжджав на цей фестиваль. Тому що ми зараз живемо в зовсім інших реаліях, в зовсім іншому світі, і вони розуміють всю відповідальність, яку на них поклали, навіть в цей такий досить юний вік. Вони все прекрасно розуміють. І навіть коли я спілкувався з багатьма спортсменами, вони говорили такі думки, такі вислови, що я був трошки не трошки, я був сильно здивований, що вони в такому віці розмовляють про такі чи інші речі, як спортивні, так і побутові. Тому я єдине, що хочу побажати нашим юним спортсменам, це щоб вони не втрачали цього запалу, не втрачали цей вогонь в очах і не втрачали свої мрії.
Михайло, дуже дякуємо вам за розмову. Будемо сподіватися, що насправді всі мрії наших юних спортсменів, а сьогодні ми говорили саме про юних спортсменів, неодмінно здійснилися.
Обов'язково здійсняться.
Дякуємо вам за розмову.
Дякую.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». Ставте мрії, ставте цілі і крокуйте до них. Наближаємо перемогу.